На Полтавщині зібрали менший урожай ранніх зернових, ніж торік. Чому та наскільки?
В цьому році ми маємо мільйон сто двадцять чотири тисячі тонн.
У Полтаві у рамках всеукраїнської акції для дітей роздали шкільне приладдя. Хто саме отримав?
Усе це мені знадобиться для навчання.
В обласному центрі під час дитячих майстер-класів збирали гроші для потреб військових. Хто долучився?
За літо фактично ми назбирали п'ятнадцять тисяч гривень.
У регіоні розводять диких кабанів. Навіщо та як за ними доглядають?
Кабанові в день треба десь три-чотири кілограма зерна.
Через повномасштабне вторгнення Росії на територію України помер військовий із Зінькова Вадим Харченко. п'ятого серпня внаслідок артилерійського обстрілу поблизу міста Мар'їнка на Донеччині він отримав осколкове поранення, а двадцять дев'ятого серпня помер у шпиталі у місті Київ. п'ятдесятичотирирічний Вадим Харченко мав звання солдат. У нього лишилася сестра, розповіла головна спеціалістка відділу культури виконкому Зіньківської громади Інна Шершінь.
Народився Вадим Григорович двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Зіньків. Понад двадцять років працював помічником бурильника на багатьох фірмах по Україні. Цього року на четвертий день повномасштабного російського воєнного вторгнення на територію України Вадим Харченко добровольцем пішов до лав Збройних сил України. Добросовісний, активний, веселий, дружелюбний, щирий та відкритий. Він ніколи не підтримував конфліктів, постійно знаходив компроміс. Саме так про Вадима Григоровича відгукуються його друзі.
На війні поліг також майор Володимир Зайцев із Кременчуцької громади. Це сталося двадцять восьмого серпня поблизу села Дуванка на Харківщині. Воїнові було сорок вісім років. У нього залишилася дружина та донька, розповіла двоюрідна сестра загиблого Ірина Остапець.
Уродженець села Потоки, закінчив нашу школу. Він і був в АТО. Потім він оце ж вийшов на пенсію. Коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна, він добровільно, не чекаючи повістки, так як він, скажімо, ну, військовий запас і так був, він добровільно пішов на війну. В бою отримав тяжке поранення у грудну клітку і помер.
тридцятого серпня у Миргородській лікарні помер чотирнадцятирічний хлопець, який напередодні потрапив в аварію. Неповнолітній велосипедист зіткнувся із вантажівкою двадцять дев'ятого серпня поблизу села Радивонівка Великобагачанської громади. Обставини та причини з'ясовують, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Зіткнулися велосипед із вантажним автомобілем ГАЗ п'ятдесят три. Вантажівкою керував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, велосипедистом виявився місцевий чотирнадцятирічний хлопець.
Внаслідок цієї дорожньо-транспортної події юнак отримав тілесні ушкодження і в важкому стані був ушпиталений до Миргородської лікарні. Врятувати хлопця не вдалося. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу передбачає покарання у, у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
В ангарі фермер Василь Бурлака зберігає чотириста тонн зерна різних сортів. Це цьогорічний урожай ранніх зернових.
Врожайність в цьому році менша о, за рахунок того, що було не, ну, не додано тих, була порушена технологія. Значить, не було коштів фермерів її вчасно обробити, не було коштів на міндобро підживити, і не було де збіжжя прошлорічне збути. І тому оці всі проблеми, як по всій Україні, вони і відбулися на Полтавщині.
Із ранніх зернових на Полтавщині цього року намолотили півтора мільйони тонн урожаю. Це на двісті тонн менше, ніж торік, говорить Сергій Фролов.
Причина того, що ми все-таки отримали меншу врожайність, ніж в минулому році. Ми вважаємо, що головна причина – це відсутність вологи в той момент, коли зерно формувалось і наливалось. Тобто є такий момент, як він називається вигорання. Це не пов'язано з вогнем. Вигорання – це, значить, в посушливих умовах колос розвивається досить швидко, зерно не набирає необхідної ваги і йде швидке його дозрівання.
Пшениці зібрали один мільйон сто тисяч тонн, ячменю понад триста сорок вісім тисяч тонн, гороху майже двадцять одну з половиною тисячі тонн, жита намолотили тринадцять цілих шість десятих тисяч тонн. Це менше, ніж торік. Більше зібрати вдалося вівса – дев'ять тисяч тонн.
Жнива на Полтавщині завершилися, але вони йшли досить важко і досить довго. Це пов'язано із погодніми умовами, тому що постійні дощі практично не давали можливості вбирати, збирати е, урожай. І хочу сказати, що вони, звичайно, і вплинули і на, і на якість зерна, і на темпи збирання. В цьому році ми маємо мільйон сто двадцять чотири тисячі тонн пшениці. Це, в принципі, е, нормальний обсяг, його вистачить і для харчових потреб, і для посівної на наступний рік.
У нас в минулому році врожайність була за шістдесят, у цьому році за сорок. Цінова політика змінилася в зв'язку із цими е, всякими проблемами, і в основному війною, не на користь е, селянину. О, е, горюче було відсутнє, і ціна е, була сімдесят, і сімдесят п'ять, і, і, і стрибала і вище. Ну, а зерно на сьогоднішній день е, ціна низька.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У вишиванці та з білими бантами Злата Зарічна цього року йде до першого класу. Разом із бабусею прийшла отримати канцелярський набір.
Мені дали альбомчик, і ще та пластилін, та, та ще этот, ножниці.
Ми приїхали з маленького городка міста Барвінкове, що в Харківській області, Ізюмський район. Знаходимося ми вже тут п'ять місяців. І так як ми в цьому році йдемо в перший клас, ми дізналися, що благодійний фонд «Карітас» видає шкільні портфельчики. Зареєструвалися на сайті і прийшли на свято сьогодні.
Такі пакунки із канцтоварами роздавали у Полтаві у рамках акції «Шкільний портфелик», розповіла Оксана Корольова-Буцько.
На сьогоднішній день це не портфелик, а такий пакунок в зв'язку з тим, що діти будуть навчатися, на жаль, онлайн, тому в даний пакетик входить це зошити, це пластилін, кольорові олівці, кольоровий папір, альбом, а також пенал.
Отримала пакунок і Світлана Федоренко із Харківщини. Про акцію, каже, дізналась із соцмереж.
Цей пакунок для мого племінника. Він йде вже в третій клас. Це дуже важливо, тому що зараз нам тяжко і за все заплатити, і це велика підтримка для нас.
У нас була реєстрація по Google формі, виставляли анонс у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, але це був такий прецедент, що у нас набралась повна реєстрація менш ніж за три години. Повинна було бути довідка В П О, свідоцтво про народження і паспорт. Зараз вони показують, щоб ідентифікувати свою, ну, особистість.
Цього року пакунки із канцтоварами від благодійного фонду отримали понад дві сотні людей, каже Оксана Корольова-Буцько.
В основному це, це внутрішньо переміщені особи, а також є відсоток полтавчан, які також на сьогоднішній день перебувають у скрутних життєвих обставинах. В тому році, звичайно, було більше в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день наші спонсори, які нам допомагали, сьогодні допомагають нашим З С У.
Картон, блокнот, папір, пенал, зошити,
Ой, які
е, олівці.
олівці.
Усе це мені знадобиться для навчання.
Канцтовари – це дуже важливо. Зараз син в мене йде в третій клас. Ми вчимося писати в косу, в лінійку. Дуже багато треба.
В Україні акцію «Шкільний портфелик» влаштовують понад двадцять років поспіль, а в Полтаві – всьоме. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі двісті дев'яносто чотири бойових броньованих машини та тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири танки. Понад одна тисяча артсистем та сто п'ятдесят один засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила вісімсот сорок сім безпілотників, понад чотириста тридцять літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі двісті сімнадцять одиниць автомобільної техніки. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Беремо нитку і потрібно зв'язати в двох місцях, зверху та знизу, щоб, получили, щоб вийшли три відрізки.
Дарина Павлова робить основу для мотанки. Майстер-клас із виготовлення ляльок влаштували на околиці Полтави.
Мотаємо спочатку зверху, можна зав'язати на три узли або можна відірвати нитку.
Майстер-класи із виготовлення мотанок організовують від початку літа. За цей час до занять долучилося близько шести сотень дітей, каже Ольга Гладченко.
На початку червня я запропонувала мешканцям Яру влаштувати якесь активне яскраве дозвілля із волонтерською складовою. От саме виник так проект майстер-класи у Яру. Від червня до серпня ми відпрацювали тринадцять тижнів. Кожного тижня у нас було по три майстер-класи. Ми робили ляльки, зробили дванадцять сакральних ляльок-мотанок. Ми робили свічки, ми робили ловців снів.
Я зараз роблю ем, юпочку. Юпочку складувати так в гармошку, потім розложити ем, ем, на ляльку, ось і так ем, сложити. Мені найбільше сподобалось робити, складувати нитки, замотувати. А і ще мені сподобалось, як робити голову, також е, е, ручки робити в ляльках.
Відвідує заняття і десятирічна Марія Костишак. Вона робить голову для ляльки.
Ми положили вату в білу тканину. Біла тканина символізує духовність нашої ляльки. Замотуємо її е, ниткою.
Бабуся мені сказала, що тут є майстер-класи, що тут можна робити ляльки, типу свічки і всяке таке. Я прийшов, мені тут сподобалось, і я тепер ходжу сюди з задоволенням і роблю і ляльки, і свічки.
Під час майстер-класів учасники збирали гроші на допомогу українським військовим. Суму передали волонтерам, каже організаторка.
п'ятдесят гривень платила кожна дитина за участь у майстер-класі. Частину цих коштів я витрачала на закупівлю якихось потрібних матеріалів для майстерок. За літо фактично ми назбирали п'ятнадцять тисяч гривень. Така не, не дуже велика сума, але те, що діти відчули, що вони долучені до важливої справи, це зіграло дуже велику роль.
Сама найбільша сума – сім тисяч дев'ятсот була витрачена на ремонт авто для артилерійської бригади, яка
Зараз, скажімо так, працює на харківському направленні. Ще частина коштів була розбита, знаєте, на такі маленькі, якби, ну, така, от в мене була сума коштів, прилітає запрос, да, там нам треба палатки. Дозбирала, купила палатки. Велика також сума, близько трьох тисяч пішла на набір для чищення зброї. Це в нас розвідка попросила.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Свині люблять зелену люцерну. Вона солодкувата і багата на вітаміни.
двадцять п'ять диких кабанів проживають у вольєрі площею понад один гектар. Розташований він в Іскрівському лісництві на Полтавщині.
Два кнура, чотири матки і дев'ятнадцять кабанчиків. Розводимо кабана для е, побільшення популяції дикого, дикого кабана в природі, тому що в дикому природі на даний час його не так багато. По нашому мисливському господарству це десь, ну, в районі там тридцяти-сорока особів.
Їжу тваринам дають раз на день, насипають стільки, щоб вистачило на добу.
Кабанові в день треба десь три-чотири кілограма зерна, зернових. Ну, на даний час вони не дуже хорошо його поїдають, тому що є зелень, і стараємося кормити зеленью. На зеленю набирають вони вагу і ростуть.
Частину кормів для тварин працівники лісового господарства заготовляють самі, а частину закупляють.
Кормушки для е, зернових кормів насипаємо кукурудзу. Свині люблять зернові, кукурудзу, горох, ячмінь. Ну, на даний час у нас є кукурудза, сипемо кукурудзу.
Останній приплід був взимку, однак дорослими поросят вважатимуть за рік.
Кнур у нас десь кілограм сто п'ятдесят, остальні там кнури і свині десь кіл-, кілограм по сто. А маленькі важать десь в середньому десь, ну, там тридцять-сорок кілограм на даний час.
Приблизно у вісім-десять місяців частину тварин випускають на волю.
В вересні плануємо випускати для того, щоб вони трошки привикли до природи, почули, як це воно жити в природі, добувати корми, корма і все, щоб вони до зими акліматизувалися.
У вольєрі для кабанів облаштували необхідні умови.
Дикий кабан, як він полюбляє болотисту місцевість, воду, любить затінок, любить таке. Ето. І по, по даному, тому зробили іменно в сосні цей вольєр, природні умови. Це в нас таке є пристройка Для кормів зберігаємо тут солому для підстилки свиням, щоб зимою їм була така товстенька підстилочка, щоб їм не холодно було.
За словами Віктора Сліпка, повномасштабна війна не вплинула на догляд за тваринами.
Що поїли, вони там попили води і все. Пішли, лягли, успокоїлися, їх десь в холодку, їх не, не так просто і знайти. Другий раз заходиш, нема. Де, хто його зна, потім то поки обійдеш, а, наткнувся, і вони так, вони не, не підходять. От як ти до них підходиш уже, тоді вони починають відходити, відходити, стадо, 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 відходи, відходи в сторону.
Як повідомила речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко, на Полтавщині диких кабанів розводять у шести вольєрах. Загалом у мисливських угіддях регіону цих тварин налічується понад півтори тисячі. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, удень від двадцяти трьох до двадцяти восьми тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла.